В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася художня виставка робіт заслуженого художника України з Луганську Костянтина Могилевського. Три роки тому майстер переїхав з родиною до Бучі і зараз викладає в Ірпінській школі художнього профілю номер один імені Антона Макаренка. Перша виставка Костянтина Могилевського в Ірпені представляє нам Україну в його пленерах.
Я бываю на Западной Украине, на Львовщине, на Буковине, в Закарпатье, у гуцулов. И изучаю их обряды, их орнаментику, их одежду, понимаете, их быт, их кухню. И мне это интересно. И поэтому я пишу именно эти пейзажи и пишу натюрморты.
Саме натюрморти стали візитною карткою художника. Мало того, його називають винахідником нового різновиду натюрморту.
Костянтин Могилевський, він, можна сказати, автор чи винахідник навіть нового жанру чи нового виду натюрморта, якщо ще називають історичний натюрморт. Він подає певну сукупність предметів, але це не просто якийсь випадковий набір, а предмети, які створюють цілісний образ.
Працює майстер як у станковому живописі, так і в монументальному мистецтві. Безліч його вітражів прикрашає приватні та державні архітектурні ансамблі України та зарубіжжя, а картини можна побачити в приватних колекціях майже по всьому світу.
Во многих моих работах, если вы обращали внимание, вот где-то появляются лучи солнца, какие-то блики, да? Значит, что я хочу, даже на том трагическом натюрморте, который поэтам посвящается, там упал солнечный луч. То есть он дает надежду тебе все равно. Как бы жизнь поэта, творческого человека не была трудна и многогранна, все равно луч света дает надежду какую-то, понимаете? То же самое на моих работах. Я люблю природу, я показываю природу, и через вот это какое-то освещение солнечное я э, призываю человека наслаждаться жизнью.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.